Ґвалтували дівчат, викрадали та катували людей. Саме таким чином ще з 2014 року так звана Коростишівська банда тримала у страху Житомирщину. У Корольовському районному суді 24 липня відбулося підготовче засідання у справі угрупування. Саме так зустріли обвинувачених. Під залою зібралася група військових, яка прийшла підтримати свого потерпілого побратима, з якого злочинці вимагали неіснуючий борг, погрожуючи йому та дружині.
Зібралися на підтримку для того, щоб була справедливість. І коли ми захищаємо нашу країну, да, з наших рідних знущаються, вибивають якісь неіснуючі борги. Тому ми маємо зараз підтримати своїх побратимів і показати нашому суду, що за кожного нашого побратима ми будемо тут стояти задля того, щоб наші сім'ї могли спати і бути в спокої. А дані люди мають понести покарання.
10 чоловіків, які й були на лаві підсудних, обвинувачуються за кількома статтями Кримінального кодексу. Проте своєї провини вони так і не бачать.
Вот ви держите людину просто, ви отталкуєте статусу когось смотрящого. Чим він підтверджується? Я ніде в кримінальному направленні, ніде не міг участвувати, мене не змогли не сфотографувати, не записати. Нічого. А що ви отталкуєте? Ви от держите людину. Ви забрали просто людину з вулиці, з сім'ї, маленької дитини, а старенької мами. Просто держите по безпреділу. Коли це беззаконня закінчиться просто, інтересно.
На засідання з'явилися не всі потерпілі. За словами захисниці Валентини Коки, це сталося через те, що на них чинили тиск правоохоронці.
Таким чином, я вважаю, що права потерпілих будуть порушені щодо участі в підготовчому судовому засіданні. Крім того, вимоги, які регулюють порядок проведення підготовчого судового засідання, цілком регламентують, в якому колі учасників мають бути присутні на підготовчому судовому засіданні. Обов'язкова участь потерпілих. Інших немає підстав, коли вони можуть написати якісь заяви і комусь передати. Таким чином неможливо провести сьогодні підготовче судове засідання.
Проте, за словами самих потерпілих, ніякого тиску вони не помітили. Тож головуючий суддя відмовив у перенесенні засідання.
Чи вчинявся на мене тиск саме з боку слідчих дій? Ні. Я отримую повістку те саме по пошті, на Укрпошті, наша, на Карла Лібкнехта Старий, в Коростишеві. Чудово це. Вона приходить мені суд повістка по вайберу, це саме. Я це все бачу. Це саме. Я не міг на перше засідання попадати по причині того, що займався волонтерською діяльністю, виїжджав це саме за кордон, а також виїжджав на Херсонський напрямок. Це саме. Я написав відмову, що не можу, або це обов'язково. Мені пояснили, якщо напишеш, питань немає, можеш їхати. Все. На це засідання я отримав як повістку, так і написав заяву.
Пізніше захисниця оголосила ще одну заяву про відвід складу суду, наводячи ряд причин.
Реалізація наданих стороні захисту прав, ігнорування судом імперативних норм права, а саме стаття 58 314 КПК України, прийняття заяв від неуповноважених осіб та їх розгляд, долучення документів, які у невідомий спосіб потрапили до матеріалів кримінального провадження, ставить під сумнів постановлення в даній справі справедливого, неупередженого та вмотивованого рішення, як і взагалі справедливого правосуддя в цілому.
І це клопотання суд не задовольнив.
В сукупності фактів та обставин, встановлені з наслідком розгляду заяв про відвід суддів, дійшов висновку, що доводи викладені письмового клопотання Коки про відвід колегіальному складу суддів не свідчить про наявність з боку суддів неупередженості. У клопотанні про відвід не вбачаються відомості про факти, які стосувалися поведінки суддів, безпосередньо пов'язані з здійсненням розгляду кримінального провадження, які могли б свідчити про їх неупередженість по відношенню до конкретних або певного кола осіб.
Наступного дня суд виніс рішення продовжити запобіжні заходи усім обвинуваченим до 22 вересня 2024 року. Отож, 8 осіб перебуватимуть під вартою, 9-й фігурант – під цілодобовим домашнім арештом, 10-й же – під нічним домашнім арештом. Наступне судове засідання призначили на 30 липня. Прийом громадян є невід'ємною частиною роботи кожного депутата. У цьому переконані представники політичної сили «Слуга народу». Нещодавно у Житомирі народна депутатка Ганна Лічман разом з місцевими колегами зустрілися з людьми, щоб допомогти вирішити питання, які турбують їх найбільше.
Йдуть до народних депутатів, до представників влади люди тоді, коли не можуть знайти відповідь на своє запитання в тих інстанціях, до яких вони звертаються. Зі свого боку, звичайно, прикладаємо всі зусилля, щоб роз'яснити, допомогти і налаштувати людей на позитив, бо мені здається, зараз в такі важкі часи підтримувати один одного емоційно також дуже, дуже, дуже необхідно.
Зі своїми проблемами звернулися 7 осіб.
Люди зверталися про планове лікування і реабілітацію. Ми направили по НСЗУ програмі про матеріальну допомогу на відрядження на конкурс. Остання була зустріч. Більшість людей це є внутрішньо переміщені особи, З нападом на Україну люди, яким потрібна допомога, збільшується, локалізувати, підтримати, послухати і допомогти.
Чимало людей зверталися із запитом допомогти з лікуванням. Серед таких був Андрій Федотенко. Чоловік має вроджену ваду серця. Найближчим часом йому необхідна термінова складна операція.
Потрібно буде протезування аортального клапану. Це мінімально буде 140 тисяч гривень. Зібрав у мене зараз на карті 71 тисяча 200. Це завдяки моїм друзям в Фейсбуці.
Депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець, обговоривши з чоловіком деталі лікування, підсумувала, що намагатимуться зробити усе можливе, аби допомогти.
Я в основному опікувалася тими питаннями, які стосувалися здоров'я людей і де можна допомогти саме з медичної точки зору. В одному випадку вже за бюджетні кошти отримано клапан, штучний оксигенатор, тобто це вже явна така допомога, з якою зовсім молодий чоловік поїхав оперуватися до Києва. Я думаю, можливо, ще якісь додаткові кошти будуть залучені з інших джерел.
Ліквідатор аварії на ЧАЕС Микола Станішевський також звернувся до депутаток та попросив посприяти у пришвидшенні процедури нагородження одного з житомирських лікарів.
Людина вже до того, як ми з ним познайомилися, вже мав багато заслуг перед Україною і за те відношення, яке в нього є до нас, ліквідаторів чорнобильців. Був в АТО рік, потім перерив був, він тут поліклініку зробив. Тільки почалась війна, він знову пішов на фронт. Там захворів інсультом, він вернувся сюди, трошки підлікувався і знову на фронті.
Народні обраниці взяли цю справу під свій контроль та надали чоловіку рекомендації, що ще вони можуть зробити зі свого боку. Усі інші питання, з якими звернулися громадяни, також опрацюють. Депутатки кажуть, такі зустрічі проводитимуть і надалі, щоб якомога більше людей отримали відповіді на питання та допомогу. Словенський футбольний клуб з Любляни «Олімпія» приймав на своєму стадіоні Житомирське Полісся.
Пилип Будківський, не забуваємо про Сарапія, який також вміє якісно грати на другому поверсі. Зараз м'яч у руках таки опиняється Матевжа Відовшика. Їде на єврокубковий матч. Хороше закидання вперед. Вривається Гуцуляк у штрафний майданчик. Скидає, обрізка! Рикошет, який міг би привести до чогось небезпечного. А тут просто подалі Жоржа Сілва. Чимало українських вболівальників. Це дуже добре. Флоруц. Флоруц навіть пробиває. Перед собою парирує Волинець. Так кулаками не зовсім зручно було. Здалося, що навіть був певний рикошет від стінки. Жорже Сілва. Навіс від нього на дальню стійку. Тут пробити не вдається.
Перший тайм закінчився нічиєю, а вже у другому, на 56-й хвилині матчу, Рауль Флоруц відкрив рахунок 1-0 на користь словенців.
Не зміг Майсурадзе. Теж не перший на м'ячі опиняється. Розмашиста атака в Олімпії. М'яч у штрафному майданчику. Удар поворот.
Та вже наприкінці матчу, у компенсований арбітром час, Олімпія все ж подвоїла перевагу. Голом відзначився португалець Діогу Пінту.
Свою контратаку.
М'яч приймає удар, і це 2-0.
Житомирські вовки поступилися суперникам з рахунком 2-0. За словами головного тренера, матч був дійсно складним.
З точки зору того, що ми могли зробити, я думаю, всі бачили, що були можливості, були нагоди. Але ми розуміємо, що якщо взяття воріт не було, то ці нагоди не рахуються в кінцевому результаті. Всередині колектив, ми щойно поспілкувались, вважають, що є чого вимагати від себе, перш за все, більше.
А вже 1 серпня відбудеться матч-відповідь у Польщі.